І ще він має емпатію, ну якщо він грамотний політик, він стає, так би мовити, в позицію опонента. Це як мінімум допомагає налагодити дипломатичний контакт. А наш Володимир Олександрович і п'ять його дегенеративних менеджерів взагалі не розуміють, де вони знаходяться на цій всій мапі. Розумієте? Вони взагалі від рук відбилися. Тому я голосую нафіг знести їх к бісовій матері. Якщо Трамп допоможе, я йому тільки руку потисну, знаєте? Тому що зараз Трамп робить для України важливу річ. Він дає пінка Володимиру Олександровичу, тому що саме так з ним і треба. Понтомьотом дешевим, саме так і треба. Тому що від його понтів гинуть люди. Окрім того, що гинуть люди, він же ж не розуміє просто обстановку по карті. Розумієте, я історик, я трішки можу читати карти. Навіть військові, ну, тому що я також працюю з цим матеріалом. Мені там, в принципі, все знайоме. І не треба мати, я не знаю, якого світу, щоб там орієнтуватися. Ну, для мене це доволі просто. Володимира Олександровича, який як не звіздив, так пиздів, так інша справа у нього була, то він, звісно, цього всього не розуміє. Він довів ситуацію до крайнощів. Саме після того, як Володимир Зеленський звільнив Залужного, я розумію, що так просто там ще зірки зійшлися, знаєте, окрім того всього. Але от так вийшло, що коли Володимир Зеленський звільнив Залужного, у нього не пішла гра в масть. От не пішла гра в масть. Хоча до того гра йшла йому в масть, як не дивно. Хоча, звісно, Росія напала, Україна страждала, так, і Володимир Зеленський дуже любить обігрувати цю карту, що ой, а ми жертва. Ну так, ми жертва, але ми жертва третій рік. Жертві не зле було б трішки увімкнути мозок. Ну для початку, ну увімкніть ви мозок. Не юзайте ви цю карту, що ой, а ми жертва, а ми жертва. Європа поки що грає в цю гру, поки що. Не сподівайтеся сильно на Європу. Європа поки що грає в цю гру. Ви поки що не дістали Європу до білого калення, <laughs> розумієте, в чому фокус? Тому Європа поки що грає в цю гру, але це не значить, що вона буде грати в цю гру безкінечно. Плюс ніхто з країн великих, сильних, оточуючого світу не буде за нас битися. Взагалі забудьте про цей варіант. Жодних гарантій безпеки, жодних, я навіть не знаю. Оцих всіх замашок жодних не буде.
Ніхто не буде за нас битися, ніхто навіть не поставить своїх миротворців, тому що завдяки бурхливій діяльності Володимира Олександровича протяжність у фронту у нас, дай Боже. І люди порахували, і вони досі не знають, що з цим робити, якщо чесно. Макрон посміхається, але Макрон, якщо чесно, може довго посміхатися. Я не раджу сильно сподіватися на Макрона. В своєму Парижі він може говорити все, що завгодно. Це не завжди стосується безпосередньо гри на полі. Ну, тобто це просто базікання. Ну, тобто Макрон з Зеленським – це два базіки, які зустрілися тупо поговорити на політичну тему і тупо сказати один одному, які вони дві красотулі, не дати не взяти. Да, дівчатка, ви красотулі. І що далі? Я не бачу конкретних дій, розумієте? Франція максимум виділила нам свої полігони для тренування наших військових. Оце те, що Макрон зробив по факту. Так, він дав нам Цезарі, дав нам зброю, але що він відправив свої війська в Україну? Ну,